Перший місяць дві тисячі двадцять другого року вже добігає кінця, отож час зробити певні висновки. Чи зробили ви хоч один крок на шляху до своєї мрії? І поки ви обдумаєте це запитання, Імідж Клуб разом із програмою лояльності «Золотий фонд» підводить підсумки чергової маркетингової акції. Визначення власника призу відбувається сьогодні, тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року, серед клієнтів, які замовили та оплатили замовлення товарів та оплата за замовлення яких надійшла у повному обсязі в період із двадцять восьмого жовтня по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять першого року включно, а також виконали всі умови, зазначені в розсилках пропозиціях. Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні саме я стану вашим провідником до маркетингової акції «Імідж Клубу». Але на початку давайте згадаємо, хто ж став нашим переможцем минулого разу. Це був Белінський Григорій Моїсеєвич із міста Києва. Як все відбувалося? Пригадаємо просто зараз. Ми щиро вітаємо пана Григорія з його перемогою та бажаємо щастя особисто йому та усім членам його родини. І переходимо до визначення нового переможця. А у цій справі мені допоможуть члени незалежної комісії, які знаходяться в нашій студії. Саме вони будуть пильно слідкувати за тим, щоб усе відбулось правильно і щоб я особисто нічого не зіпсував. Чесно, мені аж кортить дізнатися, звідки буде наш переможець, до кого наша команда відправиться особисто у гості. Для нових глядачів хочу нагадати, що основною рисою імідж-клубу є те, що ми особисто приїжджаємо до вас вітати вас із перемогою. Вся наша команда збирається і їде до вас, до вас додому, або ми зустрічаємося з вами у якомусь зручному закладі. Саме там спілкуємось, підписуємо всі документи, і тільки після цього ви стаєте офіційним переможцем програми лояльності від імідж-клубу. Буквально за декілька хвилин ми дізнаємось ім'я нового переможця. Але перед цим дозвольте нагадати, яким чином відбувається власна церемонія визначення. Отож, всі ви, шановні клієнти, маєте унікальний порядковий номер або номери, в залежності від кількості сплачених вами замовлень. За допомогою ось цього лототрону я буду по черзі діставати капсули з цифрами, і таким чином і сформується унікальний шестизначний порядковий номер. У кого він співпаде, той і стане нашим переможцем. Ну що, перевіримо стан лототрону і будемо розпочинати.
Як ми бачимо, друзі, лототрон готовий. Всі капсули з цифрами поки що знаходяться поруч із ним. Отож зараз я завантажу кожну капсулу до нашого лототрону, і ми розпочнемо визначати порядковий номер нашого переможця. Як бачите, шановні глядачі, шановна комісія, всі капсули знаходяться в лототроні. Ну що, все готове? Ми можемо розпочинати. Давайте, друзі, визначимо першу цифру щасливого порядкового номеру. І перша цифра виграшного номеру – це цифра нуль. Отож, друзі, продовжуємо, яка буде друга цифра. І друга цифра – це цифра вісім. нуль вісім. Саме так розпочинається чийсь щасливий номер. На черзі третя цифра п'ять. нуль вісім п'ять. Четверта цифра – це цифра п'ять. нуль вісім п'ять п'ять. Лишається два кроки до моменту, коли ми дізнаємось ім'я нашого переможця. Отож, п'ята цифра п'ять. нуль вісім п'ять п'ять п'ять, яка буде остання шоста цифра нашого номеру переможця. І остання цифра – це цифра вісім. нуль вісім п'ять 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 вісім. Саме такий номер у нашого переможця. І хто ж наш переможець, друзі? Це Балуш Леся Федорівна, місто Тернопіль. О, файне місто Тернопіль. Тримайте суперову файну звістку. Адже серед вас мешкає наш переможець, а точніше нова переможеця. Перша переможеця маркетингової акції «Золотий фонд» у дві тисячі двадцять другому році. Пані Лесю, чекайте нас у гості. Вже дуже скоро наша команда приїде саме для вас, аби особисто привітати із цією перемогою, Поспілкуватися, підписати всі необхідні документи і оголосити вас офіційною переможецею маркетингової акції програми лояльності «Золотий фонд». Вітаємо вас, пані Лесю, місто Тернопіль! Дорогі друзі, шановні глядачі, не засмучуйтесь. Нагадую, що єдина умова участі у наших акціях – це виконання умов. Виконали умови і все. Чекайте, чекайте на свій щасливий випадок. А ми будемо проводити маркетингові акції, поки ви будете виконувати умови наших розсилок. І тоді обов'язково наступного разу пощастить саме вам. Отож, успіхів вам у новому дві тисячі двадцять другому році!